Всім привіт, друзі! З вами Ольга Кубанська і рубрика «Ледачі лайфхаки». Сьогодні ми поговоримо про приготування прикормки. А саме універсальний склад, який підійде для ловлі і карася, і коропа. Тож наберіться терпіння, не перемотуйте, дивіться уважно, який етап іде за яким етапом. І якщо ви це повторите, я вам гарантую, результат у вас буде. Тож починаємо риболовну кухню. Замішуємося. І так, для початку в мене є відро. Дуже зручно, коли воно на 25 літрів. Якщо менше, нічого страшного. Просто, наприклад, якщо відро там в 15 літрів, зручно замішувати не більше 2 кілограмів прикормки. Коли на 25, то, в принципі, можна 3-4 замішувати. У мене сьогодні буде дві пачки прикормки. Для ловлі карася і коропа я використовую таку кількість прикормки, адже, як правило, риболовна сесія не швидка, мінімум 4 години. І це, в принципі, такий універсальна кількість, якої вистачить вам ідеально для ловлі цієї риби. У мене база Кардинал, вона такого нейтрального аромата і підходить під будь-які умови. І саме головне, вона інертна. Тут мало активних таких частинок, точніше їх, можна сказати, немає. Тому прикормка не пилить, вона собі рівномірно йде на дно і там уже починає робити свою роботу і збирати нормальну велику рибу. Перше зволоження ми робимо лише водою. Нічого не додаємо. На дві пачки прикормки я лью десь, зараз навіть, я думаю, візьмемо краще мірну тару, щоб вам було зрозуміліше, скільки води вона вип'є. Ось у мене є така матрьошка, по розміру вона йде 1/2. Набираємо повну води. Зараз ми її оп. І, в принципі, сміливо зараз можна виливати весь цей об'єм у нашу прикормку. Виливаю не просто струйкою, а трішки, ось бачите, так трусю на руку, щоб воно по різним краям розливалося. Трішки вилила, перемішала обов'язково. І знову трішки лью, перемішую. Повторюємо процедуру.
Обов'язково ретельно перемішуємо прикормку із дна, тому що саме там вона залипає. І потім, коли ви вже почнете ліпитись, ви побачите, що там геть вона суха, не зволожена. А якщо прикормка суха, вона на точки буде пилити, а значить приведе вам дрібну рибу, яку вам не треба ловити. Так, цього об'єму води мені мало, я беру іще половинку. Льєм потроху, нам нема куди спішити, краще дивитись, як прикормка себе веде. І знову виливаю. Значить, дивимося так. На перше зволоження у мене пішло 1,5 матрьошки розміру 1/2. В прикормці будуть ось такі шарики, не бійтесь, ми їх потім приберемо. Зараз на цьому етапі ми їх просто отак перетремо руками і, в принципі, будуть нормально. Потім все це прибереться до ідеальнішого стану. Ну що, моя прикормка вистоялась після першого зволоження. Тепер можна робити друге зволоження. І тепер запам'ятайте, перше зволоження ми робимо лише водою. Друге зволоження ми вже можемо додавати міласу, ліквіди, бустери, будь-яку ароматизовану добавку. Тому що під час першого зволоження наша прикормка розкриває всі свої дрібні частинки і бере воду. Після чого вона готова приймати вже будь-які ароматизовані добавки. Якщо ми одразу додамо під час першого зволоження ароматизовані добавки, по-перше, вони такого жирненького складу, вони обволочать, як правильно сказати, обволокнуть нашу прикормку, да, от, наприклад, частинка прикормки, її покриває жир, і потім всередину туди не поступає вода. А коли ми вже спочатку зробили її водичкою трохи напитали, вона як мочалочка, да, така оп, і вібрала. І потім вона вже готова приймати будь-які частинки. Тому запам'ятайте, будь-які добавки ми додаємо лише після <laughs> першого зволоження, бо зараз не розказую вам. Сьогодні у мене буде добавка, це такий бустер. Він на основі живих частин, тобто тут реально перетертий опариш. Для чого я це роблю? Це така універсальна добавка, яку любить будь-яка риба. І, в принципі, я не знаю, що у мене, наприклад, буде клювати на водойму. Тим паче, я сьогодні буду ловити теж вперше на цій водоймі. Тому я беру такий, знаєте, універсальний склад, як то кажуть, щоб не промахнутися.
Того я буду додавати її у воду обов'язково. Я не додаю ніколи такі добавки в чистому вигляді у прикормку, обов'язково розбавляю із водою. І вам раджу теж так робити. Перед додаванням бустер обов'язково треба збовтати. Будь-яку добавку краще збовтати, тому що на низу буде якийсь осад. І тепер виливаю сюди. Зверніть увагу, зараз показую, щоб ви бачили, на 1 кг прикормки 100-200 мл. Тут 250 мл. У мене 2 кг прикормки, тому можна додати все. Витрушуємо, тому що там саме смачне. Можна взагалі отак зробити. Так, трішки води, тин-тин-тин. І сюди. Тепер дивіться, що у нас тут є такі частиночки, вони, вон, бачите, перетерте. Це бустер. Тут він перетертий набагато дрібніше. Після того, як ми розмішали наш бустер з водою, ми його додаємо у прикормку по такому самому, в принципі, способі, як і перше зволоження. Тобто ми ось так розливаємо на руку. Воно густіше, ніж просто вода, тому потрошку і обов'язково перемішуємо, ще раз нагадую, із самого низу. Перемішали, знову трішки похлюпали і знову. Друге зволоження треба робити обережно, адже прикормка вже зволожена і вона буде брати води менше, ніж після першого зволоження. Тому треба обережненько додавати, щоб не сильно перезволожити. Але навіть якщо ви і перезволожили, зараз жарко, просто ставите на сонце, і вона вам за хвилин 20 трішки підсохне, і, в принципі, буде нормально. Це якщо ви трішки перезволожили. Але якщо у вас вийшла серйозна заліпуха, то, в принципі, особо їй вже як мертвому кадилу нічого не поможе. Ну і, в принципі, бачите, тепер зараз ми поговоримо про об'єм води і ліквіда, скільки взяла ця прикормка. І так, друзі, друге зволоження зробила. І зараз, я вважаю, треба поговорити на таку важливу тему, скільки ж потрібно води додавати. Під час першого зволоження ми додали з вами ось такої штуки 1,5 коробочки, тобто одну повну і другу половинку. Під час другого зволоження ми розмішали 250 мл бустера із водою, і це в нас вийшла ще одна повна ось така коробочка номер 1 і 2. Тут, якщо не помиляюсь, приблизно десь 500 мл, можливо менше. Я переміряю вдома і точно напишу у описі під відео. І от вийшло у нас на 2 кг прикормки універсальної бази від Кардинал 2,5 ось такої коробки. Я розумію, що в кожного буде своя прикормка, це вам лише орієнтир, тому що різна прикормка, різна по розміру фракції бере по воді різний об'єм. Це просто вам так, знаєте, як примір, а ви вже будете дивитися на своїй практиці. Зараз прикормку я залишаю знову настоюватись, це десь хвилин на 15, після чого я її буду пересіювати через сито, для того, щоб, по-перше, не було різних комочків, а по-друге, щоб прикормка була насичена киснем, рівномірна фракція, і на точці ловлі, коли я зліплю шари для закорму, вона буде рівномірно розпадатись. Хтось скаже, це не важливо, але з досвіду свого можу сказати, що це дуже важливий фактор, і реально є різниця, коли ваша прикормка просто так замішана і такі тут кульки якісь залишаються, і коли вона пересіяна і має рівномірну фракцію. Сито, як то кажуть, знаєте, на спині не носить, більшість із нас їздить на машині, тому краще обзавестись таким девайсом. Воно може бути не обов'язково велике, як у мене на 25-літрове відро. Ви можете підібрати там сито і на 10 літрів, і на 15, і на 18. Дивлячись, яке у вас відро, ви підбираєте собі сито. Про розмір сита ми поговоримо далі. Сито є різного вигляду. Дивіться, у мене ось таке пластикове, є металеві, я думаю, всі їх бачили, з такими гачками, ну, виходами такими збоку, які ставляться на ваше відро чи що. Але зараз покажу один момент, який, в принципі, коли я навіть працювала в магазині, я завжди пояснювала своїм клієнтам. Сита є різні, але дивіться, зверніть увагу, це сито, воно рівно так стає на таз, на відро. Його плюс в тому, що, дивіться, коли ви перетираєте і рукою змахуєте, у вас прикормка не випадає за борта і не падає у відро. Що, в принципі, дуже часто буває, коли сито повністю металеве, там є невеличкий зазор між ситом і вашим відром або тазом, і прикормка не пересіяна, туди може трішки попадати.
Мінус цього сита, що тут є такий паз, де западає прикормка, і її трішки незручно вимивати. Але то, в принципі, знаєте, можна закрити очі і нормально, в принципі, воно потім засохне і випаде. Я не морочусь насчет цього. А у металевого сита, чому я від них відійшла? Тому що на минулому ситі і на попередньому ситі у мене дуже часто ось на оцих прогавинах якась проволока виступала, ну, рвалася і торчала, і я дуже сильно ранила руку. Тому я перейшла з того сита на ось таке пластикове, тому що тут сітка закріплена по кругу і вона не вилазить десь всередині. Це чисто мій досвід, мені так комфортно, тому якщо люди, які прислухаються до моїх порад, я б більше порадила ось такого плану ситу з пластиковими бортами. Воно менш травматичне для ваших рук. Про сито розказала, тепер пересіюємо прикормку. Так як прикормки в мене 2 кг, коли я ставлю сито сюди, вона не вся перелізить, тому я пересипаю свою прикормку у таз, з відра вишкрябую все. От у мене пусте відро. Зверху ставлю сито на відро і потихеньку починаю перетирати свою прикормку. Не лякайтесь, якщо у вас буде залипати прикормка на стінках сита. Це нормально. Це буде у будь-якій прикормці, яка б вона б дорога чи дешева не була, вона все одно буде трішки тут, коли ви перетираєте, залипати у вас на руці, у вас буде грязна рука, і тут таке трішки як пластилинове, того що вона волога, ви нажимаєте рукою, трете, і це нормально, коли вона трішки так буде незручно протиратись. Тому не бійтесь, не кляніть виробників, все нормально і з вами, і з прикормкою. Тож беремо просто прикормочку, таз, трішки відгрібаю і, в принципі, рукою тру. Цей процес буде не швидкий, тому що прикормки 2 кілограми. Якщо ми зараз все висипемо на сито, нам незручно буде перетирати. Тому висипаємо потрошку і перетираємо. У деяких прикормок є велика крупна фракція, і вона може залишатись зверху тут. Це, як правило, там кукурудза, якийсь горіх перетертий, якась там пшениця. Я, в принципі, все це викидаю. Я його не залишаю, хоча для коропа і для карася крупна фракція вона не завадить. Тому ви вже обираєте самі, зберігати вам ту жменьку прикормки чи викидати. Я не шкодую і викидаю. Трішки отак підтрясла і далі пересіюю.
І повністю, поки все не закінчиться, ми це робимо. Знову підсипаємо і працюємо. Моя прикормка пересіяна, вона тепер рівномірної фракції, така приємна, сипуча, пахнюча, і з нею тепер можна починати працювати. На цьому етапі залишається лише додати компоненти, з якими ми будемо ловити рибу. А якщо це карась і короп, ви не знаєте, що будете ловити, краще додати. Тут у нас вже є всередині нарізка опариша, і для приваблення риби краще додати лише трішки живих частинок, тобто не різаних, нічого, ми трішки беремо і додаємо опариша чи пінки. Краще пінки, тому що вона дрібніша. Опариш більший і риба наїсться ним швидше. Нам потрібно чисто привабити рибу, тому насипати туди пінки. Але важливий момент, дивіться, якщо ваша риболовна сесія більше ніж 2 години, живі компоненти краще не додавати в усе відро. Краще це розділити, я це багато разів показувала, що я завжди розділяю прикормку на дві частини. Це стартовий закорм і докорм. Якщо у вас немає тазіка, відра, у вас з собою завжди може бути пакет. Розділіть на два пакета, і так буде зручніше. Стартовий закорм – це десь я ділю відсотків 30-40 прикормки, відділяю, і сюди я буду додавати компоненти, з якими я буду ловити. У мене сьогодні це буде пінка, як я вже сказала, універсальний такий набір, який, в принципі, підійде <laughs> під будь-які умови. Пізніше по ситуації я буду дивитись. З цього я замішу, заліплю, да, зліплю, правильно сказати, кульок двома руками, штук 6-8, дивлячись, яка водойма, я вже вирішую сама. Сьогодні 6 штук зліплю, це універсальна така кількість, якої, в принципі, достатньо і для коропа, і для карася. Тому те, що я зліпила, я закидаю на точку, те, що у мене залишається, вона буде тут, це мій докорм. І потім сюди я буду додавати трішки прикормки звідси. Чим класно, коли є відро і таз? Того що, дивіться, у мене зверху прикормка для докорма, унизу зверху прикормка для закорма і докорма трішки, а унизу чиста прикормка для докорма. Таз ми ставимо у відро, і виходить, зверху у мене прикормка ця буде трішки підсихати, але вона не встигне засохнути, тому що я буду активно кормитись і вона і зрозходується. Унизу прикормка не обвітрюється, сонце на неї не попадає, вона буде рівномірно зволожена, а не суха. Якщо б я висипала її всю сюди, буквально через години півтори-дві вона була б суха і треба було дозволожувати.
Якщо немає пульверизатора, не обов'язково купувати, до речі, дорогий риболовний, який коштує, в принципі, неоправдані кошти, я гадаю. Можна купити просто, як для квітів, оця оприскувателька, накрутити на звичайну півлітрову бутилку і, повірте, гірше працювати воно не буде. Але якщо у вас немає прискалки під рукою, просто берете і трішки не просто виливаєте сюди, а отак, і так чик-чик-чик попшикали, перемішали. І так воно, в принципі, нормально, без комочків усе зробить. Тож, друзі, я вам розповіла сьогодні, як я замішую прикормку, який етап за яким іде, і, в принципі, ви це самі побачили. Сюди можна ще було б додати після пересіювання тільки вже. Зараз покажу, що. Ой! Окрім того, що у бустері були живі компоненти, можна ще додати ось нарізку опариша. Тут уже він перебитий, готовий. Тобто ви можете або самі нарізати, або, в принципі, я от зараз катаю такі банки, мені чомусь так цікавіше. І, в принципі, трішки живих компонентів. Але сьогодні подивимось, можливо, буде і так гарно працювати. Якщо по результату буде гірше, я завжди встигну додати цю нарізку, і моя прикормка не зіпсується від цього. Тому, друзі, з вами була Ольга Кубанська. Якщо у вас є якісь запитання по приготуванню прикормки, будь ласка, їх пишіть у коментарях, я вам відповім. А якщо цікава ця тема, ми більш детально її розберемо, які добавки є, коли додати живі компоненти, коли зернові, тому що це така тема, яка дуже цікава для мене, стосовно землі, там свої заморочки. Так що, хто любить поморочитися, пишіть, я вам зніму, покажу і все розповім. Ну, а я починаю свою риболовлю.